З вами Ірина Панченко, і сьогодні ми розглянемо дуже цікаву властивість ромба, вписаного в коло. Ну, по-перше, точка перетину діагонали ромба саме є центром вписаного кола. Ми пам'ятаємо, що центром вписаного кола є точка перетину бісектрис, а діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. І про яку властивість я б хотіла сьогодні поговорити? Виявляється, що висота ромба, проведена, наприклад, з вершини тупого кута БН, вдвічі більше за радіус кола, вписаного в цей самий ромб. Подивіться, будь ласка, на рисунок. Ну, оскільки коло вписане, то сторони ромба є дотичними, точка П у мене точка дотику. Тоді ОП – це радіус вписаного кола. ОП перпендикулярно до сторони, наприклад, АД. АБЦД у нас ромб. АБЦД ромб. Ну, О точка перетину його діагоналі. Далі. БН висота. Висота – це перпендикуляр, проведений з вершини до сторони. Я вибрала саме цю висоту, вона проведена до тої ж самої сторони, до сторони АД. Висота проведена до сторони АД. Як ми з вами знаємо, два перпендикуляри проведені до однієї прямої між собою паралельні, тобто ОП і БН паралельні відрізки. Далі, тепер я хочу, щоб ви подивилися на трикутник БДН. БДН на оцей трикутник. В цьому трикутнику ОП паралельно БН, точка О за властивостями ромба є серединою відрізка БД. Тоді, за теоремою Фалеса, нагадуємо, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, в нашому випадку кута АДБ перетинають паралельні ОП і БН, і на одній стороні, на стороні БД у нас рівні відрізки БО і ОД, то і на другій стороні у нас рівні відрізки відтинаються, тобто ДП дорівнює ПН. Це означає, що точка П середина відрізка ДН. Тоді в трикутнику БНД Відрізок ОП – середня лінія. А середня лінія завжди дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Тобто ОП дорівнює половині відрізка БН. Тобто радіус вписаного кола завжди дорівнює половині висоти ромба. І навпаки, висота ромба вдвічі більша за радіус вписаного кола. Дуже корисна і цікава властивість, яка допомагає при розв'язуванні великої кількості задач. На майбутнє у вас будуть задачки, де відомий радіус кола, якісь елементи, треба знайти площу, для цього потрібно знати висоту, ну і інші задачки. І розглянемо одну з задачок. Задача. За умовою АБЦД заданий ромб, ОР вписане в нього коло, кут А цього ромба гострий кут 60 градусів і більша діагональ, а більша діагональ, нагадую, та, що сполучає вершини гострих кутів ромба, дорівнює 24 см. Знайти потрібно висоту ромба. Цю задачу можна, як і більшість задач, розв'язати двома способами, але розв'яжемо за допомогою радіуса вписаного кола. Де ж його взяти і як же його знайти? Ну, оскільки ми пам'ятаємо, які моменти. Діагональ ромба є бісектрисою його кута. Раз. Діагональ ромба точкою перетину поділяється навпіл. Тобто АО – це половина АС, тобто дорівнює половина від 24 12 см. Другий момент. Кут ОАД – це половина кута А, тобто це половина від 60, тобто 30 градусів. І мене зараз буде цікавити оцей трикутничок. Оцей трикутник. Трикутник АОД. Трикутник АОД, я його винесу окремо. АОД. В ньому цей кут 90 градусів, це у нас 12 см і кут 30 градусів. І радіус вписаного кола є його висотою. Радіус вписаного кола є його висотою. І тепер мене цікавить трикутник АОП. Чому? Давайте подивимося, чим гарний цей трикутничок. Друге. В трикутнику АОП АОП. Він у нас прямокутний, тому що радіус точки дотику завжди перпендикулярний до дотичної, тому що кут П дорівнює 90 градусів. Кут А в ньому 30 градусів. Відрізок АО в ньому гіпотенуза. А ми з вами з курсу 7 класу пам'ятаємо, що в прямокутному трикутнику проти кута 30 градусів завжди міститься катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Тому ОП дорівнює 1 друга від АО. Отже, ОП дорівнює 1 друга від АО у нас 12, то буде 6 сантиметрів. Це ми знайшли радіус вписаного кола. А перед цим ми з вами говорили, що висота ромба завжди вдвічі більша за радіус вписаного кола. Отже, третій пункт, висота ромба, два радіуси вписаного кола, 2 помножити на 6, 12 сантиметрів. Ми могли цю висоту знайти іншим способом. Давайте подивимося на трикутник АБД без знаходження радіуса вписаного кола. Якщо уважно подивитися на трикутник АБД, то цей трикутник у нас рівнобедрений і має кут 60 градусів. Як ви вже знаєте, що рівнобедрений трикутник, який має кут хоча б один 60 градусів, то цей трикутник є рівностороннім. Ну, чому? Сума всіх кутів 180, віднімаємо 60, отримаємо 120. Отже, оскільки трикутник рівнобедрений, кути при основі рівні, всі кути по 60 градусів. Цей трикутник рівносторонній. А у рівностороннього трикутника висоти також однакові. Оскільки АО – це висота, проведена до БД, а БН – це висота, проведена до АД, то АО дорівнює БН і дорівнює 12 см, як висоти трикутника. Звичайно, що ми розв'язували цим способом для ілюстрації застосування нашої формули, яку ми вивели, але цю задачу можна, звичайно, розв'язати і набагато простіше, без радіуса вписаного кола. Спосіб розв'язання ви завжди обираєте самі. Бажаю успіхів! На цьому наше заняття завершено.